Так, Мірошниченку, ні Дерев'янку. двадцять дев'ятого січня Верховна Рада ухвалила закон про недопущення переслідувань за участь у мирних акціях саме авторства Юрія Мірошниченка, представника президента в парламенті. Проект закону набрав не багато не мало двісті тридцять два натиски «за».
Опозиціонери «за» не дали жодного голосу і вже охрестили нормативний акт антинародним. Мовляв, прописаний він наче для торгів за заручників. Закидають і випадки кнопкодавства та голосування чужими картками. Основна претензія по змісту – вимога влади щодо звільнення адмінбудівель. І тільки тоді, в обмін на це, звільнення затриманих мирних активістів. За якими критеріями і хто відрізнятиме їх від екстремістів, тітушок та звичайних правопорушників, наразі не йдеться.
У разі невиконання умов через п'ятнадцять діб стаття одинадцята закону передбачає втрату ним чинності, а відтак нульовий результат переговорів. Юристи схильні класифікувати документ радше як вкрай невигідний договір, тобто шантаж. Політологи і зовсім вважають його тактичним кроком.
Народом українським. Видно і другу мету цього закону, як за допомогою нього намагаються розколоти Майдан. Така інформація вкидується в суспільство з метою тої, щоб породити недовіру, мовляв, от Майдан розвалюється і таке інше.
За останні місяці розкол суспільства і справді дається взнаки. Двоє з п'яти опитаних закарпатців не мають нічого проти закону, який уже охрестили шантажем влади.
Я кажу, що не право Мірошниченко, що е, там зачищати треба Майдан, зачищати Грушевського. Треба спочатку відпустити заручників, а потім уже.
Тому я не согласна, якщо люди не будуть стояти, вони не будуть відстоювати це. І влада нічого не зробить. Люди повинні стояти на Майдані і відстоювати свої права. Тому що зараз при владі безпреділ.
Ну, я не знаю <laughs> насчет цього закону, що вам казати. Тобто для мене це бред, ну, я їх не розумію.
Однак виставлення умов, за словами політологів, не найгірше у цій ситуації. В обмін на припинення психологічного пресингу, арештів та побиттів людям пропонують піти і забути, чому вони вперше вийшли на Майдан і чому він носить назву Євромайдану.
Розколу Майдану він не досягне, тому що Майдан – це не тисячі активістів і тим паче не сотні бойовиків, це десятки тисяч і, можна сказати, навіть мільйони людей по всій країні.